Доброго часу доби, шановні слухачі! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Дякую за донати на картку, яку я вказувала в описі каналу. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Як я вам обіцяла минулого разу, сьогодні поговоримо про Верховний Суд України, а точніше про ухвалу Верховного Суду України, яким суд встановив фактичну відсутність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки як юридичних осіб. В минулих відео я вам розповідала, що ще у дві тисячі двадцять першому році було прийнято закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та ведення військового обліку. Якщо уважно подивитися прикінцеві та перехідні положення даного закону, ми побачимо, що в ньому зазначено: територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються на базі діючих військових комісаріатів шляхом їх перетворення протягом двох місяців з дня набрання чинності закону. Також вказано, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є правонаступниками військових комісаріатів, на базі яких вони утворюються. Отже, територіальні центри комплектування утворилися на базі діючих військових комісаріатів шляхом їх перетворення і є правонаступниками військових комісаріатів, на базі яких вони утворилися. Ну, все начебто чудово, все зрозуміло, але у нас в країні існує єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Це єдина державна інформаційна система, що забезпечує зберігання, накопичення, обробку, захист, облік та надання інформації про юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, що не мають статусу юридичної особи.
Тобто в даній системі мають бути всі юридичні особи, і юридичні особи публічного права, що утворені розпорядчим методом, і юридичні особи приватного права, тобто це товки товариства з обмеженою відповідальністю або акціонерки, акціонерні товариства. До чого я все це розказую, до чого веду? Зараз я вам покажу ухвалу Верховного Суду України від п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, що розглядав касаційну скаргу Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Подивіться уважно, в ухвалі Верховного Суду України зазначено, водночас у Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань відсутні відомості щодо юридичної особи Івано-Франківський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Чуєте? Відсутні відомості щодо юридичної особи Івано-Франківський міський територіальний центр комплектування. А ми ж знаємо, що юридична особа відповідно вже до норм Цивільного кодексу України, зокрема статті вісімдесятої Цивільного кодексу України, це є організація, юридична особа це є організація, створена і зареєстрована у встановленому законом порядку, тобто зареєстрована відповідно до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Державна реєстрація юридичних осіб – це офіційне засвідчення державою факту створення юридичної особи шляхом внесення відомостей, що містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, про юридичну особу, а також проведення інших реєстраційних дій, передбачених нормами закону. Що ж виходить? Територіальні центри комплектування не зареєстровані в Єдиному державному реєстрі як юридичні особи. Їх немає в Єдиному державному реєстрі. І навіть Верховний Суд України визначив це в своїй ухвалі. Далі пауза. І може бути дуже довга. Але що це нам з вами дає, шановні слухачі?
Вас, як чоловіка, до прикладу, притягають до адміністративної відповідальності за неявку до територіального центру комплектування. Вказуйте про те, що територіального центру комплектування під час розгляду справи в суді немає в єдиному реєстрі, де повинні бути зареєстровані юридичні особи. Наполягайте, що представники територіальних центрів комплектування не мають права навіть здійснювати представництво в суді, адже не існує такої юридичної особи. Вона не зареєстрована відповідно до норм закону. До речі, Верховний суд України повернув дану касаційну скаргу Івано-Франківського міського територіального центру комплектування і не став її розглядати. Але замість нього прибігли до суду представники Міністерства оборони України і подали іншу касаційну скаргу. Остаточне рішення по даній справі не винесено. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема, щодо перетину кордону чоловіками, повісток, мобілізаційних розпоряджень, відстрочок від мобілізації, порядку звільнення з військової служби, а також по темам сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!